Маринованих огірків багато не буває, а коли вони ще якісь незвичні, цікаві, оригінальні, то це взагалі. Сьогодні запропоную вам три найцікавіших і найсмачніших рецепти, які полюбилися в моїй родині. Ця консервація в мене ніколи не залишається на наступний рік, скільки порцій б я не приготувала. І всі, хто пробують, завжди питаються рецептом. Я їх удосконалила і зробила просто всі ідеальними. І перший – це мариновані огірочки, класичні, але не зовсім звичайні, супер прості, але дуже смачні. Розпочну з приготування маринаду, до води додаю сіль, цукор, ну і звичайно дев'ятивідсотковий оцет, це все доводжу до кипіння. Можна оцет додавати, коли вже у вас закипів маринад, це ще краще буде. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі я підготувала всі продукти, огірочки помила, обрізала, зелень, у мене це листя хрону, далі я додаю ще і е, корінь хріну, зонтики укропу, спеції, тут у мене гвоздика, духмяний перець і перець горошком. Та суха гірчиця в зернах. Завдяки гірчиці огірочки прекрасно зберігаються і виходять дуже хрумки. І тепер щільненько наповнюємо баночки. У мене сьогодні вони по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Наповнила їх і заливаю маринадом. Він у мене вже злегка охолонув, але й можна, знаєте, щоб швидше закипіло, як буду стерилізувати, можна і гарячим маринадом заливати. Я ніколи не заморочуюсь і не охолоджую. Прикриваю кришечками і стерилізую півлітрові баночки десять хвилин, літрові п'ятнадцять з моменту закипання води в кастрюлі. Так як у мене нуль сім, то я стерилізувала дванадцять хвилин з моменту закипання. Щільненько закручую і даю повністю охолонути. Після охолодження зберігаються такі огірочки прекрасно, чи то в погребі, чи то в кладовці, де у вас є місце. Це один із топовіших рецептів приготування огірків. До речі, друзі, в мене в продажі є збірник рецептів консервації. Там цілих п'ятдесят п'ять рецептів, тому переходьте в мій інстаграм, пишіть «хочу збірник», я надам вам всю детальну інформацію. Адже готуючи за провіреними рецептами, ви економите не тільки час, а й свої фінанси. Тому що, знаєте, рецепти з інтернету, хоча я сама транслюю їх в інтернеті, мають бути перевіреними, а у мене консервація перевірена на всі сто відсотків. Хто за мною давно слідкує, готує за моїми рецептами, той це знає. Тому адресу на інстаграм залишаю, підписуйтесь, думаю, вам буде цікаво. Наступний рецепт пропоную приготувати закуску з огірків. Це вже не зовсім такі мариновані огірочки, швидше салат, але і швидше закуска, тому що це таке хрумкі, дуже ароматні, незвичні огірочки. Бачите, я нарізаю їх такими скибочками і додаю сюди приправу десять овочів. Від торчин, будь-яку дванадцять овочів, та й смачно, але вона має бути саме овочевою. Дуже класна ця закуска, нам полюбилася. Я її готувала, мабуть, вперше років чотири тому, роздала, мабуть, сотні рецептів друзям і рекомендую вам. Додаю сюди ще цукор.
олію та дев'ятивідсотковий оцет. Це все гарненько перемішую і залишаю, щоб огірочки пустили сік. Час від часу можете помішувати. Якщо у вас домашні огірки, вони пустять розсіл досить швидко, півгодинки і все. Якщо у вас куплені на ринку, вони ж трішки все рівно прив'януть, то залишаю на годинки півтори. Далі в чистенькі півлітрові баночки або будь-яку тару об'ємом, яка вам більше до вподоби, кладу перець горошком і далі щільненько наповнюю огірочками. Гранули приправи гарно розчинилися, можна вже й наповнювати баночки. Якщо вже сталося так, що у вас не вистачило соку, нічого страшного, розлийте рівномірним шаром сік і додайте переварену охолоджену водичку решту, щоб покрити огірочки. Хоча я вам скажу, що от зараз, бачите, в мене не повністю покрите маринадом огірки, але під час стерилізації огірки осядуть і пустять ще більше соку, тому це не проблема. Якщо у вас маринаду більша половина банки, нічого страшного, вистачить. І тепер з моменту закипання буду стерилізувати вісімнадцять хвилин півлітрові баночки. Як тільки в каструлі закипіла вода, засікаю час і потім щільненько все закручую. Цей варіант – це один із улюблених в моїй родині. Я його люблю готувати, бо це все максимально просто. Зберігається прекрасно просто. До речі, я його в минулому році був дуже гарний врожай огірків. Я консервувала у автоклаві в бак-пакетах таких спеціальних, передавала, то мені писали такі коментарі, дуже подобалось, знаєте, бо просто маринований огірок чи заквашений – це одне, а це зовсім інший смак. Картопля насмажив, відкрив такий огірочок і готово. Наїлися досхочу. Все охолоджую повністю і відправляю чи то в погреб, чи в кладовку ось такий ароматний, смачний, цікавий, простий в приготуванні салатик, який я рекомендую вам приготувати. А ви напишіть в коментарях, як вам рецепт, можливо, ви вже готували і які огірочки любите найбільше всього консервувати. Ну а ми продовжуємо і на завершення, як то кажуть, вишенька на торті, найтоповіші, найулюбленіші огірочки, які рецепт я вдосконалила, дуже рекомендую до приготування. Прям дуже-дуже. З цих трьох це мій найулюбленіший, але кожен вартий вашої уваги. Огірочки гарненько помила, все як не має бути, і далі варю маринад. Беру воду, дев'ятивідсотковий оцет, цукор та, звичайно, сіль. Ще раз повторяюся, що точні пропорції написані і в самому відео, і в описі під цим відео, тому будьте уважні, натискайте детальніше і там все написано. І тепер беремо гірчицю. Гірчицю я використовую будь-яку козацьку, українську, американську, яка є. Дуже сильно гостру, єдине, не люблю використовувати, бо огірки виходять аж занадто гострими, тому беру, звичайно, українську, ніжна мені дуже смакує, вона має огірочки такий насичений смак, легку гостринку гірчиці, але не таку Ядрьоні, як я кажу. Тому рекомендую вам, беріть будь-яку гірчицю, тільки не гостру. Все. А якщо любите гостреньке, то чому можете брати гостру? Довела маринад до кипіння, вимикаю, а далі ось огірочки в мене вже в водиці холодній постояли годинки три. Гарненько вимиваю. В теплиці в цьому році врожай огірків, звичайно, не такий, як би хотілося, але нічого страшного, для нас вистачить. Ще вистачить відправити тим, хто цього потребує. На дно банки, сьогодні знову у мене баночки нуль сім, беру два-три зубчика часнику, духмяний перець, перець горошком. Якщо любите, можна додати ще гвоздику. Далі йде хрін, як зазвичай готуєте мариновані огірки. Звичайно, зонтик і окропу. Ще я додаю листя смородини і можна додати вишню. Щільненько наповнюємо баночки. Я знаю, що, ви знаєте, ніколи не знімала на YouTube рецепт приготування маринованих огірків саме з кетчупом чилі. У мене мама їх дуже любить і закриває вже, мабуть, років десять, а я от не дуже, і щось і навіть вам не відзняла. А ну напишіть в коментарях, чи вам цікаво побачити мій варіант приготування огірків з кетчупом чилі чи кабачків, наприклад. Я, наприклад, більше люблю з гірчицею. Мама моя любить з кетчупом. А ви пишіть в коментарях, які огірки більше вам до вподоби. Заливаю тепер це все маринадом, прикриваю кришечками і стерилізую десять хвилин з моменту закипання води. Якщо це літрові баночки, дванадцять хвилин. Це взагалі, як на мене, це стандарт для огірків. дванадцять хвилин, десять хвилин саме з моменту закипання води в каструлі. Ось така, друзі, підбірка рецептів. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ви обов'язково приготуйте хоча б один з них. А напишіть мені в коментарях, як вам, чи сподобалось, який сподобався більше всього і які рецепти приготування вам зараз актуальні, що будемо консервувати наступного разу. До нових зустрічей, друзі, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Хороших і вдалих вам заготовок.